Усім привіт! Сьогодні я знову з вами і, власне, я дуже довго думала над тим, чи варто мені взагалі знімати це відео. Прекрасна передмова, звичайно, але сьогодні я все-таки сіла, подумала і зрозуміла, що мені воно особисто дуже цікаво завжди таке дивитись, тому чому б його не зняти, якщо мені це цікаво. Отож, <laughs> сьогодні я буду знімати для вас тег What's in my bag. Отож, в мене така собі доволі громіздка і велика сумочка. Я її купляла, може, рік тому в House. І, власне, вона така не каркасна, вона доволі м'яка. Ось можете бачити, у неї коричневий відтінок. Власне, в мене останнім часом дуже багато всього коричневого, такого рудого, тому, в принципі, не дивно, що в мене така сумка. Останнім часом я її доволі часто ношу, вона така непогана, зручна і поки що непогано носиться. Тому, власне, почну. Всередині, ось тут всередині є одне велике відділення, і тут є ще таке для дрібничок. Я там інколи навушники закину, інколи ще щось. Не дуже часто щось там ношу, тому що воно може відкритися і так далі. Отож, найбільш громіздке, що в мене є в цій сумочці, це мій пленер. Про нього я вам вже розповідала, в мене є ціле відео, тому я залишу його в посиланні в інфобоксі, можете подивитися. Ну, власне, зараз він в мене доволі мінімалістично виглядає. Тому ось так, я тут спланую все, записую і люблю мати його з собою, щоб раптом що я могла переглянути, які в мене плани, і вписати якісь далі. Далі, продовжуючи тему блокнотів, в мене ось ще один такий маленький, в мене він також на резиночку, звичайний срібний, маленького формату. І ось тут просто звичайні білі сторіночки в клітинку, тобто для записів. Якщо мені щось потрібно записати більше, скажімо так, ніж там просто занотувати якусь подію, я обов'язково візьму його. Зрештою, якісь ідеї, плани, і, не знаю, будь-які записи я, в принципі, дуже люблю заносити саме туди. А далі в мене в сумочці мій гаманець. У мене ось такий чорний, він великий, клатчеподібний. Я дуже хотіла саме такий, тому що всі мої маленькі з часом дуже швидко рвалися, тому що то якихось карточок напхаю, то ще чогось. Ну і зрештою вони не дуже в мене практичні. А ось цей такий, його можна ось так також носити як клатч. І в нього ось тут Таке відділення. Три відділення для грошей, для карточок і посередині відділення на замочок для копійок. Фірменне Декер. Ну, не знаю, я, чесно кажучи, його купляла десь в такому магазинчику у Львові, я ж не пригадую, це було доволі давно. Тому ось так він в мене виглядає. Він ще доволі, доволі непоганий, як на те, що йому вже досить доволі багато років, може 3 роки. Але він досі тримає хорошу форму і досі такий презентабельно виглядає. Словом, я ним дуже задоволена. А далі в мене у таких менших відділеннях у мене блиск для губ від Кольор Карамель, я вже про нього також писала, залишу в інфобоксі, зможете почитати про нього відгук. І бальзам для губ Carmex, це раптом у мене губи зовсім не знаю, обвітряться або щось з ними станеться, то я обов'язково його маю при собі. Ще в мене ось така яскраво зелена, це відгомін, мабуть, першого курсу. У мене десь в кінці школи на першому курсі була велика любов до ось такого кольору, тому взагалі до всього яскравого і до зеленого. Тим не менше, також в мене вона просто звичайна, ось тут такі файлики міні для карточок. Ну і, в принципі, все, її вже давно треба поміняти, вона доволі не дуже гарно вже виглядає, але все якось не доходять руки. Також в мене такий ось санітайзер. Це у нас від фірми Manorm. Він вже доволі постарався трохи, але купляла я його в Космо, якщо не помиляюсь. Також ношу з собою, час інколи не завжди є можливість помити руки. Тому корисна штука. Також звичайні серветки сухі. Вологи десь закінчились, мабуть, або десь закинула в іншу сумку. І головний атрибут цієї сумки – це парасоля. Ось обов'язково у Львові носіть парасолю з собою, тому що навіть якщо вранці ви вийшли на двір, світить неймовірне сонечко, тепло на дворі, не хочеться навіть куртки одягати. Це ще зовсім не означає, що ввечері не піде дощ, гроза або якийсь дуже сильний дощ, і ви змокнете до нитки. Тому парасолька завжди, завжди буде доречна в нашому місті. Власне, це звичайна парасолька, ось така якась різнокольорова. Купила її, власне, в один з таких днів, коли в мене при собі парасольки не було, а почав лити сильний дощ, і мені треба було ще цілий день бігати по місту. І мокнути я не хотіла, звичайно, тому я забігла в Watsons по дорозі якраз, і там от були ось такі звичайні парасольки, продавалися вони, ну, не є аж надто така Надійна, скажімо так, але поки десь зо півроку вона мені служить, тому все гаразд. Але вона маленька, компактна, мені в принципі в сумочку вміщається, тому я нею дуже задоволена. Одним з останніх таких дрібненьких ось моя резиночка від Invisibobbles. Це в мене цього разу я вже купила я замовила оригінальну цю, тому що мені дуже сподобалася, мені непогана була копія, скажімо так, я пробувала, десь купила буквально рік тому, може десь так, може менше. І вона доволі непогано тримала, і після неї голова так не боліла, і волосся не настільки вилазило. То я подумала, а що ж, яким же класними можуть бути оригінальні ці резиночки. І я не прогадала, я ними неймовірно задоволена, у мене одна зараз на мені, вони прозорі, вони прекрасно будуть підходити, ну, тобто вони не занадто кричущі, якісь там такі, що у мене щось там на волосі є, вони майже зливаються з моїм волоссям, і мені це дуже подобається. Також я їх обожнюю носити на танці, тому що я роблю собі якийсь пучок ззаді, щоб мені не заважало, і щоб мені при повороті моєму партнерові все моє волосся по обличчю так не било, що було доволі неприємно, в принципі, під час танцю. Тому я роблю собі пучок, і вона неймовірно тримає. Я там часто і кручу головою, і якісь повороти швидкі, і будь-що, і вона витримує ідеально, і стрибки витримує, все витримує словом. Я дуже ними задоволена, і звичайні резинки мені так не тримали, особливо пучок. Тому, якщо ви ще не пробували такі резиночки, то я думаю, що це не просто вихваляння на Ютубі і в інтернеті на них, а вони дійсно хороші, тому придивіться. І також я з ними навіть спала одного разу, вчора навіть, то з ними дуже зручно, і після них голова не болить. І в мене дуже часто буває після високих хвостів, що таке відчуття, якесь трошки голова тисне, так незручно, недобре, а тут все чудово, все нормально, тому обов'язково придивіться, якщо ви ще цього не зробили. І останнє, що є в мене в сумці завжди зі мною, дуже гарно не поскладені, не скручені <laughs> навушники. Власне, я доволі довго останнім часом слухаю постійно майже музику, десь в транспорті, десь просто йду, намагаюся більше ходити, наприклад, з факультету, якщо в мене більше часу, то я можу перейти додому пішки, і музика дуже часто рятує мене в таких випадках, тому я стараюся навушники з собою не забувати. Це в мене, до речі, навушнички від iPhone, звичайні, які йшли з ними в комплекті. AirPods, якщо я не помиляюся, вони в мене ще вже в мене 2 роки. Разом з телефоном, поки все гаразд, все чудово, і я ними дуже задоволена, як і телефоном. Власне, зазвичай в мене ще також телефон є в сумці, звичайно, але оскільки саме зараз я на нього знімаю, тому показати я вам його не можу. Але в мене iPhone 5S у золотистому кольорі. Тому, в принципі, У мене повністю порожня сумочка, ось. Якщо вам видно, там всередині вона така в кліточку, між іншим. Темно-червона, зелена, синя і з білими такими полосочками. Зазвичай, взагалі, я дуже люблю, щоб в мене в сумці все було так впорядковано, тому максимум, що в мене можуть бути якісь ще папери там з універу порозкидані, а в принципі зазвичай в мене так доволі в сумці все поскладено. Це, певно, єдине місце, де в мене все поскладено. Але ось така в мене була сумочка. Такий в мене, точніше, навіть такий в мене її вміст. В неї ще був ось такий довгий ремінець через плече можна одягати, але якось він мені не прижився. Більше я все-таки люблю, в неї все одно доволі великі ось такі широкі ручки, тому її зручно ось так одягнути. І, в принципі, бігти по справах. Вона зазвичай не дуже скользить, але коли з плеча, в мене часто буває, що, наприклад, взимку пуховик у мене доволі такий слизький, чи що, не знаю, завжди падають сумки з плечей. І то от якщо її наповнити трошки більше, наприклад, так як зараз там пленер, блокнот і ще кілька речей, і вона вже дуже зручно сидить на плечі. Ну, в принципі, в мене до неї поки претензій немає. А, власне, це був весь мій вміст моєї сумки. Дякую, що ви дивилися. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, розповідайте в коментарях, розповідайте, що у вас твориться в сумках. Можете навіть робити фото і кидати їх в коментарі або в Instagram, в Facebook, в Twitter, будь-де позначати мене, кидати. Мені буде дуже цікаво подивитися на вміст ваших сумок. Обов'язково розповідайте. Також ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал і побачимось вже у наступному відео.